Зразкова циркова студія жанр загальноосвітньої школи номер 5 відома своїми досягненнями не лише в Бердичеві, а й в усій Україні та за кордоном. Кожного року склад її вихованців змінюється. Одні вступають до циркових вишів, а інші приходять на їхнє місце, аби навчитися цьому виду мистецтва. У поточному навчальному році жанр поповнився кількома ще зовсім юними обдаруваннями. Дітьми віком 1 рік 8 місяців, 2 роки 5 місяців і 3 роки. Керівник студії Петро Герасименко приділяє малюкам особливу увагу. Головне каже, що потрібно при роботі з такими дітьми велике терпіння і розуміння. Эти детки, у, них же у них ж свій круг. вони ж крім папи, мами, дідусь, бабуся, нікого не підпускають. Якщо з'являються нові люди в їхній житті, вони повинні в першу чергу заслужити у них довір'я. Вот Это когда они меня подпустили к себе и все-таки позволили взять хотя бы за ручку и пройтись по спортивному залу. Потом мы начали потихонечку с ними бегать, пытаться сделать физические упражнения. Ну, назвать это нельзя физическими, но ну, хотя бы попытки. Вот, попытки сделать э, имитацию физических упражнений, то есть поднять ручку, поднять ножку. Вот, ну, это все не выпуская их из собственных рук. Потому що дітки дуже маленькі і більше 10-15 секунд первое время они просто не выдерживают. Ну, зрозуміло, ребенок привык делать все, що он хоче. На тренуваннях присутні батьки малечі. Діти тоді почуваються спокійніше. Бердичівлянка Тетяна Синельникова спостерігає за успіхами одразу трьох своїх чад – Дев'ятирічної Насті та близнят Маши і Даши, котрим два з половиною роки. Все почалось з того, що я хотіла старшу дочку віддати заниматься спортом, ну, каким-нибудь спортом, я еще не решила, каким. Вот. Сначала занималась она с 5 лет танцами, года два позанималась, а теперь ей 9 лет, и был какой-то перерыв такой небольшой. И вот мы слышали о цирковой студии, очень хорошие отзывы слышали. Примерно так мы думали, год-два, куда нам пойти, мы слышали вот хорошие отзывы Петра Николаевича, что есть такая цирковая студия в пятой школе. Тож першою ступила до спортзалу Настя. Вивчені на заняттях вправи закріплювала вдома, а менші сестрички намагались повторювати за нею. Як вчила на шпагати сідати, мостики робити, їм подобалось. Самі ж пластичні близнючки від коментарів на камеру утримуються. Тебе як звати? Як тебе звати? Тебе звати як? За «тебе» страшно віддаються до рук тренера. Сідають на шпагат, виконують розтяжки та пробують ставати на мостик. Найбільша проблема у цих дітей це робота локтевого сустава. Вона ще у них не развита. І от ми потихонічки починаємо ці мишці закачувати, розробляти. крутити ручками. Вот так вот ми теж уміємо да, по кругу Ось вот так по кругу. Ми вміємо спокійно піднімати вверх ручку. Это нам, у нас тоже это первое достижение. Вот. Ну а что будет дальше, посмотрим. Пока терпения у них хватает. И они занимаются и проводят 2 часа наравне со старшей средней группой в спортивном зале. Ну, конечно, без такой физической нагрузки, которая есть у более старших детей, но вместе с тем, через два часа, когда старшая группа идет переодеваться, мы их выгнать не, умеем, не можем. Заняття з малечою відбуваються в ігровій формі, щоб ні в якому разі не завдати дітям болю чи дискомфорту, бо тоді в них рази не завжди виникне страх. У випадку з Машею і Дашею про це почуття схоже взагалі не йдеться. Мені страшно, бо що вони вдома таке роблять. але ну, тут вже серйозно. Я посмотрела, що в у них ну такі серйозні способності, ну для їх віку. кеміш. От і треба їх розвивати. Раніше до циркової студії з натяжкою приймали чотирирічних дітей, каже Петро Герасименко, тому що в такому віці вони були недостатньо зрілими фізіологічно, але кожен вихованець індивідуальний. У випадку з близнючками тренеру пощастило. Гнучкість у дівчат закладено генетично. Тому керівник студії і взявся ростити з малюків майбутніх зірок. Та база, матеріально технічна база, яка існує на базі п'яти школи і створена Василем Костатіновичому ще как говорится, 6-7 лет назад, э, нам вполне позволяет э, брать на себя такую ответственность, э, потому что мы материально-технически обеспечены с ног до головы. Все технические средства, э, как говорится, для того или другого э, упражнения у нас есть, э, соблюдая все правила техники безопасности, мы себе спокойненько можем позволить начинать даже кувырки на толстых, матах, это подушки так называемые, спокойно, не боясь, что ребенок такой вот, как этот, будет станет на голову и упадет. Если имея такую материально-техническую базу при школе, почему не пойти на такой эксперимент? Почему не развивать столь юное поколение вот, бердичевлян на базе пятой школы?